То вам сказав, що я слабка, що я курюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня, думка кволі? Ви, чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння, а восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне. Тоді я верба злодобагря стане, Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.